Ага. Добре, Ольга, бо тут мене якийсь барсик хоче інтерв'ю этот, взяти. Да, під ногами плантається, я знімати почав, в своєму відео побачив. Да, ну так приходь, тренуйся. Ось такий бурий барсик. Щось хоче, щось тут мучиться. Пішли до Шабурова. Все добре, бо я щось починаю говорити для Барсика, а і з тобою говорю. Все, Барсик почув, що знімає. Все, пока. Чи Барсик якийсь такий, этот, непонятно. Серйозний, стоїть під ногами, думає. Що далі? Пішли до Шабурова. Давай, не відставай. О, бачиш, який этот. Чи з села, може, в город вирвався. Не дає проходу. Барсик, не вбийся хоч. Такий крутий. Потужний, кілограм 20 є барсика. Слухай, тебе прокормити, то ого. Ладно, побачимо, що ти далі собі думаєш. <laughs> Нормально ти думаєш. Слухай, ну, зараз ще до Шабурова прийдемо. Все, Барсик, пока.